Це небезпечно.
Нас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра сьогодні о 20:30 на 1+1 Україна.
Я Україна, і ви Україна.
Довгоочікувана прем'єра.
Ось це історія про справжню любов.
Світ на виворіт. Україна. Скоро на 1+1 Україна.
Васю, а що тобі так зле? Та зле, братику, антибіотику наглотався. Гаврило Петрович, теж зле? Зле.
Після антибіотику Пробіз. Допомога у животику.
Як нічне чергування?
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Він з тих, що має все тримати під контролем.
Ночі лікар. Нове життя.
Я дуже рада, що ми тепер працюємо разом.
З 9 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна. Цієї неділі.
Хай розпочнеться вогняний батл!
Європейський сезон у неділю о 21:00 на 1+1 Україна. Зіпелор при болю в горлі.
Нежить. Назол лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — потрійна дія на прояви простатиту.
Цілий вечір він сидів за комп'ютером.